Для мене надзвичайно важливо стверджувати те, що Стус не просто борець, герой, людина, яка звершила подвиг. Це правда, але цим не вичерпується Стус. Мені дуже хочеться прочитати один з ранніх, який так добре показує силу його ліризму, його дивну емоційність. Я думаю, що це майже хрестоматійний вірш, але все-таки. На Лисій горі догоряє багаття нічне, і листя осіннє на Лисій горі догоряє. А я вже забув, де та Лиса гора, і не знаю, чи Лиса гора упізнала б мене. Середина жовтня, пора надвечір'їв твоїх, твоїх недовір і невір, і осіннього вітру. Вже половина життя забувається. Гріх уже забувається, горе і радість нехитра, середина жовтня, твоїх тонкогорлих розлук. Я вже не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, чи я вже помер, чи живу, чи живцем помираю, бо вже відбриніло, відквітло, відгасло, відграло навкруг, та досі ще пахнуть тужливі долоні твої, і губи гіркі, аж солоні, і досі ще пахнуть, і лиса гора врита сирепудженим птахом, і глухо в набухлих аортах надсадно гудуть голуби. Увагу на те, що такий ліризм був понівечений, знищений, згублений, мабуть, для того, щоб викликати зовсім інші ноти і акорди. Ми знаємо, що це було пов'язано саме з тим, що дуже складним був цей шлях.
Знаєте, я за оці дні, готуючись до нашої зустрічі, я знов заглибився в читання Стуса про Стуса, його листів, його таборового зошита, книжки такої, яку написав його син «Життя як творчість». І тощо, і тощо. Боже, який жах. Це Радянський Союз. От ми на відстані 32 років ми вже якось відсторонилися від цього страху і від цього, ну, дійсно, що жаху. Я просто дивуюсь. Ми добре знали, що це таке. Ми пережили це, ми згадували це свого часу. Але якщо ти дивишся на те, що відбувалося з людьми творчості, і в першу чергу в Україні, дивуєшся саме тому жаху, який тут був. Жах був викликаний тим, що не можна було допустити, щоб існувала урбаністична українська поезія, наприклад, урбаністична українська проза і драматургія. Не можна. Українська література має бути селянською. З точки зору нашого гнобителя, Комуністичної партії і російського комунізму, який був шовіністичним з самого початку і до самого кінця. І продовжує бути таким самим. І зараз. Бо і комунізм у них нікуди не подівся, і шовінізм теж. І треба мати на увазі, що література – це те, що пов'язане з одного боку з життям народу, а з іншого боку з його мовою, з його мовленням, з тим, що висловлено уже в цій мові, в літературі, і має висловитись ще. І любов тут дивна, я вам скажу. І в нього дивна. І я міг би навести багато віршів, де він виявляє свою любов до України. Мені припав до серця ось такий.
Ранній, ще 68-го року. Присмеркові сутінки опали, сонну землю й душу оплели, самоти згорьовані хорали, геть мені дорогу замели. І куди не йду, куди не прагну, смерк сосновий мерзне угорі, виглядаю долю довгождану, а надіжду виведу з гри. Що тебе клясти, моя недоле? Не кляну, не кляв, не прокляну. Хай життя одне стернисте поле, але перейти не помину. Дотягну до краю, хай руками, хай на ліктях, поповзом, дарма. Душу хай обшмуглює об камінь, все одно милішої нема. За оцю утрачену ледачу, за байдужу, осоружну, за землю цю, якою тільки й значу, і якою барвиться сльоза. Ну, от таке у нас. Коли вдарив грім, а він вдарив всередині 60-х років. Він був серед тих, хто першим вийшов на протест. І серед тих, хто першими був, чи з перших, заарештований в 72-му році, коли був погром української культури і літератури. Треба звернути увагу на те, яким способом він відповідає на виклики, кинуті йому цією темною силою. От перший вірш написаний ним в камері одиночці під час слідства. Мені зоря сіяла нині вранці, устромлена в вікно. І благодать така ясна лягла мені на душу, сумирено, що я збагнув блаженно, ота зоря то тільки скалок болю, що вічністю протятий, мов огнем. Ота зоря — вістунка твого шляху, хреста і долі, ніби вічна мати, вивищена до неба, від землі на відстань справедливості, прощає тобі хвилину розпачу, дає наснагу віри, що далекий Всесвіт почув твій тьмяний клич, але озвався прихованим бажанням співчуття та іскрою високої незгоди, бо жити То не є долання меж, а навикання і само собою наповнення. Лиш мати вміє жити, аби світитися, немов зоря. Я тут думаю, що мені треба трошки зупинитися і пояснити одну дуже важливу річ. Вона пов'язана з тим, чому така саме його творчість, така його лірика, яку ми бачимо. От чому. В одній своїй книжці він написав, що таке поет? Людина, що виривається із обмежень звичності. Він вважає приємним і прагне утраченого і неосягненого. Тут туга за життям, яке стало неможливим. Творчість – то тільки гримаса індивідуального болю. А наша естетика – то естетика страждання. В культі страждання вся філософія мистецтва і вся його велич. От я думаю, що тут ми знаходимо пояснення багато чого. Над цим треба задуматись. І, можливо, зараз ми, коли перейдемо до перегляду фільму, хай це буде, ну, нашими настановами, куди дивитися, куди прямувати думкою. Але я перед тим хочу дати ще одне пояснення коротеньке. Через його слова з листа до сина, написаного в 79-му році. Він народився в 38-му. В 44-му йому було 7 років. От що серед іншого він згадує про своє дитинство, переповідає синові. Пам'ятаю, як поранило брата Івана. Як він лежав з відбитою ніжкою лівою і вирваною осколком лівою щічкою. Спав наче, коли ми з мамою знайшли його. Це на мене зорі з неба посипались, промовив він, коли мама, не зронивши сльози, Бо затерпло серце їй, розбудило його, прикладала ніжку, значить, ніжка ще могла прирости. Більше він не приходив до пам'яті. Я прийшов додому сам, де була Маруся. О, як я не хотів їй казати про біду. А коли ми видерлися з нею на вікно, може, виглядаючи батьків, я набрався сміливості і переповів їй, що сталося з Іваном. Плакали обоє. А через кілька годин Іван помер. Йому було 15 років, майже ти тепер. Пам'ятаю, як мене підвели на цвинтарі до тіла востаннє поцілувати. Я бачив лише родимку на правій щічці його і не хотів, геть-геть не хотів ні цілувати, ні простятися з Іваном, його родимкою. Коли мені було 9 літ, ми будували хату, і помирав тато з голоду спухлий. Це вже через пару років голод 47. Він такого болю зазнав в дитинстві. Він цей біль ніс через ціле життя. Цей біль кричав в його віршах. Може, тому він був такий непримиренний. Тут і характер, і воля, і оця надзвичайна вразливість, з якої починається поезія. Все, можемо дивитися.
Буквально кілька слів перед початком фільму. Будемо дивитися зараз кіно. Фільм так і називається «Геній Василя Стуса». І ще на початку війни, мається на увазі 7 років тому, ми намагалися з цим Віктором спробувати осмислити те, що відбувається, і зняли такий цикл програм. Він називається грецьким словом метаноя, не лякайтеся, таке переосмислення, це кардинальна зміна свідомості людини. І там кілька творів, 10 фільмів ми зняли. Там є і Гамлет, і Фауст, і Хемінгуей, є українська література, в тому числі і ми говорили про Стуса, зараз ми цей фільм побачимо. Після цього вийшло кілька, до речі, непоганих кінематографічних таких фільмів. І художній фільм «Заборонений», дуже раджу вам подивитись його, хоча є там до нього претензії. Вийшло ще кілька таких фільмів, як «Наш Василь». Він демонструвався теж в кінотеатрах. Це фільм більше про його боротьбу. Ну і давайте подивимося, а потім спробуємо поговорити і, можливо, будуть якісь запитання.
Веселий цвинтар.
Можна хвилиночку? У мене просто учні повинні на транспорт встигнути.
Символізму і постмодернізму, і жорсткої, нищівної критики радянської і радянщини, і лірики. І от я знову хочу ще раз, от, щоб ми почули, вслухались у цей вірш «Над осіннім озером», який написаний до 70-го року, який провіщує все те, що буде. Цей став повісплений, осінній чорний став, як антрацит видінь і кремінь крику, виблискує Люципера очима, п'янке бездоння лащиться до ніг, криваво рветься з нього вбрання майбутнього, летить крилату лезо на утлу синь високогорлі сосни і на пропащу голову мою. Хриплі очі збіглися в одне повторення оцього чорноставу, на силу вбгане в череп неприхищений. А чуєш, чуєш протяг у душі. Тут така експресія. Я не коментую далі. В тій же збірці. І теж передчуття, і теж експресія, ну, знов, ну, майже сюрреалістична. Попереду нарешті порожнеча і довгожданна. Вічність пізнаю, даровану годиною лихою. А білий світ без кольору і звуку, ні форми, ні ваги, ані смаку. Розлився безберегою водою. Цей бенкет смерті в образі життя. Щасливого відстрашує і врочить. Устромиш ногу в воду і помреш. Скільки було попереджень: не ходіть на її похорон. І багато людей не пішло. Але Стус пішов. Стус всю процедуру простояв біля ями на колінах. Коли засипали, прочитав цього вірша.
Ярій, душе, ярій, а не ридай. У білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини на чорних водах. Тінь її шукай, де горстка нас, малесенька щопта лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах. У сивій завірюсі голосінь, ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились. На дворі дощ я запитав. А так, на небі ні хмаринки. І сльози на очах дружини від сподівань і від ослав. А що ти плачеш? Ти по ким? А вже ж сміюся. Довгі злидні, ці подобизні днів невидні, так розтає пітьмою тінь. І Бога не збагнув. Дарма. Усе збагнеш, коли прикрутить. А хто нам воду каламутить? Хто варить воду з нас? Нема нікого винного. Здається, що сам Господь на всій вині. Ти забігаєш аж у дні, майбутнього тобі не йметься. Навівся на сили віщі, на арифметику чекань. На небі не хмаринки. Глянь, на дворі, мов з відра періщить. Націлений у небо обеліск. Вода, як вічність літ тепло струмує, старий ясмин оцвіттям весь німує, а віддалі німує чорний ліс, навпіл зламаний і ржавий кріс в граніт угрузлий, ніби розкошує. І тільки мати сина вже не чує. Вже біль її старечий спопилився, вона сама. Вона сліпа свічадом осіннього промерзлого ставка і висхла, вижовкла її рука, що образи обмацує нерадо, бо де там син, де Бог? Нема обох. І смерть обсіла пустку, наче льох.
З лету натхнення, і пензель голосу сягає сфер, і пише глибинно порцеляні небес понурих. Спроба відживити весь безмір мертвих зойків і очей крилом метелика. Лише світам безсиле спромагання надлетіти до вічності, щоб свій спинити плин, бо там, де точа пучка молитовна, затвердне зіркою, здеревілий дух постане у громі порожнечі і скрем'яніє на зорю сльоза. Бринить крило метелика прозоре, забутим стюгом. Жди себе колись.